Дивний держбюджет на 2026 рік. Що планує нова прем'єрка Свириденко? Напередодні її уряд затвердив проект бюджету на наступний рік. Всі медіа активно нахвалюють, що буде безкоштовне харчування для дітей з 1 по 11 класи, стипендії підвищать вдвічі, на 50% зростуть зарплати для вчителів і купа інших обіцянок. Що ховається за цією щедрістю? Із харчуванням дітей все зрозуміло. Це підтримка українського бізнесу, виробників продуктів, аграрників, але є і інша можлива причина. Уряд Зеленського готується до виборів, а перед виборами завжди починаються популістські роздачі та обіцянки. Але найбільша проблема навіть не в цьому. Питання, де вони візьмуть гроші, адже міністр фінансів Марченко каже, що Україні не вистачає 16 мільярдів євро. Ще в червні він говорив, що нам не вистачає навіть на покриття військових витрат. Зрозуміло, що це лише проект бюджету, але навіть після нових обговорень у Верховній Раді грошей навряд чи побільшає.